В Хошиміні так само, як в Парижі, поділено на дістрикти. Це District 1, де я зараз весь час знаходжуся. Тут тільки діловий центр, бізнес-центр і частина старого міста. Все, що можна подивитися, треба їхати. Правильно, правильно, тип каже. Треба їхати в District 1. І можна побачити все, що хочеш. Ну, для туриста. Легше добратися всюди, є гілки метро. Ламбо, really Ламборджині. От тобі бідні комуністи. От я по дістрикту першому гуляю взагалі без карти, без навігації, вже тут все знаю за 2 дні. Десь тут я живу приблизно. <laughs> Не все. Це яка краса. Якийсь там місний діятель искусства. <laughs> Дивіться, які дерева. Мені дуже подобається тут природа. Бонсай, акаме курасай. Теж якийсь діятель искусства. Або це жінка. О, нормально, брусики. Оці бамбуки. Клас. А це крафтове пиво, тут я був. Пиво дуже вкусне, але не дешеве. Дорого, я щось заплатив около 10 баксів, чи навіть 11. В цьому заведенні було офігенно. Щось 7 баксів я заплатив за стейк. І ще там салат, якась картошка і пиво. О, ще теж гарна тема. Summer Royal Apartment. Дивіться, яка краса. Ну, це не для мого кармана, звісно. Так само, як California Hotel. Ну що, друзі, це і є центральна площа, де знаходиться ця башня Старка. Шикардійший фонтан, там річка далі. Але я вже звідти прийшов. Там оперний театр. А тут шикарний палац, ратуша. Ну, дуже по-європейськи. Взагалі не скажеш, що тут є щось таке, як в комунізмі. Набагато гарніше, ніж навіть в Торонто. Бо в Торонто взагалі немає ніякого старого міста. Йдемо дивитися оперу.
No. А це, до речі, такий напій. 7-Eleven там. Не дуже галімо роблять, вони наливають на низ сок або якісь як варення, щось таке, і зверху заливають водою. І ти завжди знизу трубочкою потягнув, а там таке сладке варення, що капець. Треба дождатися, щоб льод розтаяв, щоб воно розбавилось водичкою, і воно буде нормально. Опа, на мене вже опять збите, як завжди. Ну і що, як вам такий комунізм? Тут вже гарніше, ніж в Європі стало. Поки в Європі всюди зараз біженці з африканських, арабських стран зробили ті країни на сміття, подивіться, як тут гарно. Просто капець. Всюди культурненько все. Дивіться, як гарно. Ні одної бумажки нема. Немає ніяких преступників, нічого нема такого. Живеш собі в кайфи. 35 градусів тепла. Кажу, Азія — це майбутнє. Весь Захід вже превратився, я не знаю в що. Поки Америка, Канада, Європа розказують, як їм треба напечатати знову пару трильйонів грошей, щоб вийти з кризи, яку вони самі собі роблять. Подивіться, як Азія розвивається. Поки вони цим бредом не страдають. То про що можна говорити? Америка знову буде розв'язувати якусь війну з Китаєм, тому що дивіться, як тут офігенно. І це ще навіть не Китай. От порівнюючи Бангкок, от Сайгон, Гонконг. Я вже дуже сильно хочу ще в Китай поїхати. Дивіться, яка краса. Яка там Європа. Торонто близько, нічого такого нема. Та кокоси мені предлагають. Торонто є тільки оце сучасне місто, але там взагалі немає ні одної старої будівлі. Я вам ще покажу тут старого міста. Але шкода, що цей костьол зараз на реконструкції, не видно. На фотографіях теж дуже гарно. Дивіться, яка краса європейська. Будинки в французькому колоніальному стилі.
No way.
Moscow, Tokyo, Beijing, Seoul. Хошимін, Вашингтон, Каліфорнія, Парис, Канберра, Лондон. Це сувеніри. Мені особисто тут нереально подобається. Подивіться, який клімат, які пальмочки. Поки нам в Європі нав'язують якийсь такий спосіб життя, в якому ти будеш мати більше свобод. Які там можуть бути свободи, як, наприклад, в Канаді, ти, якщо на тебе навіть нападуть і захотять тебе побити, і ти поб'єш когось сильніше, ніж він тебе, то тебе посадять. Round one, fight. Щось таке я збираюсь робити. Що краса нереальна, клімат нереальний, ціни дуже дешеві. Rent 200-300 баксів. Зачем платити 800 доларів в Торонто за малесеньку кімнаточку? Що вже говорити про цілу квартиру? 2-3 тисячі баксів? Та хай йдуть подальше. Ці китайські електромобілі BYD, вони в 100 раз круче за Теслу і дешевші в два рази. Дуже похожі. Але це тільки вертольотна площадка, туди людей не пускають, на жаль. Можна бути тільки на 49-му поверсі. Думаю, що я доїду. <laughs> Так треба. Не знаю, де білети купляються, нічого не знаю. Зараз будемо все на помацки. Поки тут доїду, розкажу всю історію Сайгона. <laughs> Якої я не знаю, якщо чесно. Десь я взагалі не там, коротше. Юрій сказав не туди йти, але я, коротше, знайшов куди йти. Посадили мене в ліфт на 49-й поверх. І ми тиснемо наверх.
Вже вуха закладає.
Hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine.